двадцять рецептів печива, які просто викликають осінь. Осіння симфонія смаку, печиво як відображення затишку та тепла. Осінь. Саме слово звучить тихою мелодією, обіцяючи затишок, тепло і, звісно, смачненьке. Для мене осінь – це час, коли кухня наповнюється ароматами кориці, яблук і гарбуза. А коли справа доходить до комфортної їжі, печиво, ймовірно, займає особливе місце. Це не просто десерт, це втілення дому, спогадів дитинства та радості від простих речей. Пам'ятаю, як у дитинстві моя бабуся пекла печиво за особливими рецептами, які передавалися з покоління в покоління. Ці рецепти були не просто набором інгредієнтів та інструкцій, а цілою історією, наповненою любов'ю та турботою. Аромат свіжоспеченого печива витав по дому, збираючи за столом всю родину. Це були моменти, які назавжди залишилися в моїй пам'яті, і саме вони надихають мене пекти печиво досі. Чому печиво – ідеальний осінній десерт? Осіннє печиво – це не просто тренд, це закономірність, яка пояснюється кількома факторами. По-перше, це практичність. Печиво легко готується і не вимагає багато часу і зусиль. По-друге, це універсальність. Печиво можна брати з собою на роботу, в школу, на прогулянку, подавати до чаю чи кави або використовувати як інгредієнт для інших страв. По-третє, це смак. Осінь – пора багатого врожаю фруктів і овочів, які ідеально поєднуються з тістом і спеціями. Гарбуз, яблука, груші, кориця, гвоздика, імбир – все це створює неповторний смак і аромат, який асоціюється із затишком і теплом. Ключовий момент – осінь – це час, коли ми особливо потребуємо комфортної їжі, яка зігріє наші душі та підніме настрій. Печиво – ідеальний вибір, який поєднує в собі простоту, універсальність і чудовий смак. Різноманітність осінніх смаків – від класики до експериментів. Осіннє печиво – широке поле для кулінарних експериментів. Класичні рецепти, такі як імбирне печиво та гарбузове печиво, завжди залишаються вічними та улюбленими. Але ви також можете відійти від своїх звичних смаків і спробувати щось нове. Наприклад, печиво з кленовим сиропом і волоськими горіхами, або печиво з вияленими помідорами і розмарином. Я люблю додавати в тісто незвичайні інгредієнти, які надають печиву оригінальний смак і аромат. Наприклад, я додаю трохи копченої паприки в своє гарбузове печиво, щоб надати йому легкий димчастий смак. Або в печиво з яблуками трохи яблучного оцту, щоб було більш ніжним і розсипчастим. Мої улюблені осінні поєднання.
Гарбуз і спеції – це класика, яка ніколи не набридне. Додайте трохи кориці, мускатного горіха, імбиру та гвоздики, щоб підсилити смак гарбуза. Яблуко і карамель – поєднання кисло-солодких яблук і тягучої карамелі – справжня симфонія смаку. Груша і мигдаль – ніжне грушеве пюре та аромат мигдалю створюють вишуканий та елегантний десерт. Кленовий сироп і волоські горіхи – таке поєднання ідеально підходить для тих, хто любить щось солодке і хрустке. Шоколад і апельсин – гіркий шоколад і освіжаючий апельсин утворюють несподіваний, але дуже гармонійний дует. Печиво без випічки – швидкий і простий десерт. Іноді у вас просто немає часу або бажання випікати. У таких випадках на допомогу приходять рецепти печива без випічки. Це швидкий і простий спосіб порадувати себе і своїх близьких смачним десертом. Я люблю готувати печиво без випічки з печивом, кремом і фруктами. Це чудовий спосіб використати залишки печива, які валяються в шафі. Порада: експериментуйте з різними типами печива та крему, щоб створити свій унікальний рецепт. Поради щодо ідеального осіннього печива. Використовуйте якісні інгредієнти, від якості інгредієнтів залежить смак готового печива. Використовуйте свіжі фрукти, якісне борошно, хороше масло і ароматні спеції. Не перестарайтеся з тістом, тісто для печива не повинно бути дуже тугим. Якщо тісто буде занадто тугим, печиво буде жорстким і сухим. Не перепікайте печиво, перепечене печиво буде сухим і крихким. Печиво потрібно випікати до золотистої скоринки по краях. Дайте печиво охолонути на решітці. Після випікання дайте печиво охолонути на решітці, щоб воно не розмокло та не прилипло. Мої особисті спостереження і секрети. Експериментуйте з пропорціями, не бійтеся змінювати пропорції інгредієнтів, щоб створити свій неповторний смак. Додайте трохи солі, невелика кількість солі підсилює солодкість печива. Використовуйте натуральні ароматизатори, замість штучних ароматизаторів використовуйте натуральні, такі як екстракт ванілі, цедра цитрусових або спеції. Зберігайте печиво в герметичному контейнері, щоб печиво залишалося свіжим і м'яким, зберігайте його в герметичному контейнері. Висновок: печиво – це більше, ніж просто десерт. Осіннє печиво – це більше, ніж просто десерт. Це символ затишку, тепла і домашнього вогнища. Це спогади про дитинство і радість простих речей. Це можливість порадувати себе та своїх близьких смачним та ароматним частуванням.
І, звісно, це чудовий привід зібратися за столом і разом розділити моменти щастя. Сподіваюся, мої поради та спостереження допоможуть вам створити власні осінні шедеври з печива. Не бійтеся експериментувати та відкривати нові смаки. І пам'ятайте, що головне – готувати печиво з любов'ю і задоволенням.